Підтримку ж, яку Сполучені Штати надають нашій державі в війні проти ще одного терориста Росії, складно, якщо взагалі можливо, замінити. Разом із тим чуємо перестороги, мовляв, готуватися потрібно до різних сценаріїв на тлі того, що у Вашингтоні публічно обговорюють зменшення або й навіть зупинку цієї допомоги. Про різні сценарії, власне, те, що відбувається у Вашингтоні, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Сполучених Штатів. Вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора глядачам і доброго дня вам.
Героям слава! Дякую вам і добре бачити вас знову.
Пане Андрію, я знаю, що нещодавно ви повернулися із Вашингтону, так, де мали низку зустрічей після цієї історичної події, так, бо це вперше в історії пішов у відставку, був відправлений у відставку спікер Палати представників Конгресу. Що там взагалі говорять зараз?
А зараз тепер день за днем міняється. То я був на конференції про українських справ, де дуже важливі спікери говорили, включені в справах на Капітолі. Але я думаю, так як цілий світ для українців перемінився 22 лютого минулого року, так само стан геополітичний цілого світу фактично і в Європі, і в Україні, і в Вашингтоні змінився цієї суботи. Що ви згадали про зараз несподіванка, що перший раз в історії спікер відключили у Вашингтоні. Щойно через минулої години цей колишній спікер Кевін Маккарті мав заяву у Вашингтоні. Він ще є як депутат у Конгресі, і виглядає, що він, мабуть, має нагоду вернутися як спікером зараз тепер. Але це фактично мене ще не є домовлене.
Ну, нічого, все буває, як то кажуть, перший раз, як і відставка, так і призначення назад. Але наразі, наскільки я розумію, там є два основних кандидата, якщо Маккарті не розглядати. Йдеться про Стіва Скаліса, це високопоставлений республіканець зі штату Луїзіана, а його опонент – це Джим Джордан, теж республіканець, звісно, зі штату
Огайо.
Джордан з Огайо, так. Що ми про них знаємо, крім того, що вони відносяться до однієї партії, які в них взагалі позиції? Вони десь підтримують, не підтримують українські питання?
Я думаю, найголовніше, як вони через останні 19 місяців мали відношення до України і щодо підтримки. Не що раніше обидва підтримали у резолюціях, у бюджетах підтримку України, а через останні 19 місяців, на жаль, депутат, конгресмен Джордан, він не голосував так багато за Україну, і офіційно він мав заяви після звільнення спікера Маккарті. Заяви Джордана є, що він В обговорення з іншими конгресменами він каже, якби він став спікером, він би не підтримав додаткову допомогу для України. Це відкрито, це не є таємні справи, він так відкрито говорить. З другого боку, Стів Скаліс так само довголітно підтримав Україну перед 20, ну, лютого 22 року, але від того часу він і так само підтримав різні бюджети. Не всі, але більшість бюджетів, які передали зброї до України і гуманітарної допомоги для України. І дуже цікаво, я показав, фактор є, що зараз його опоненти, які би хотіли підтримати інших кандидатів, вони шерують через соціальних мережів запис Стів Скаліс, коли зараз повномасштабне вторгнення починалося. І в тій заяві він говорить, що США ніколи не зупинить допомоги для України. Це його опоненти зараз поширюють. То бачимо, що один кандидат трохи більше говорить відкрито за допомоги України, як інший.
Ну, будемо сподіватися, що зрештою спікера оберуть, аби розблокувати роботу Конгресу, адже це для нас максимально важливо. Зараз прийнятий тимчасовий бюджет на 45 днів, там немає допомоги Україні, так, і ми чекаємо, коли ж, так би мовити, спікера оберуть, і через 45 днів маємо надію, що якийсь новий бюджет буде прийнятий. Наразі ми розуміємо, що були повідомлення про те, що не є невикористана допомога від Сполучених Штатів приблизно на 5 мільярдів доларів, і в середньому на місяць Сполучені Штати давали Україні 2,7 мільярда, тож маємо приблизно запас у 2 місяці якраз до того моменту, поки оце питання у Сполучених Штатах не вирішиться, але розуміємо, що все це відбувається в контексті президентських виборів. Так, чуємо різні заяви від радикальних республіканців, які також хочуть балотуватися. Вони звучать майже так, що ми можемо зупинити війну за 24 години. Це казав Дональд Трамп і його прихильники. Так, хтось із них каже про те, що Україна не повинна бути в НАТО для того, щоб не розширяти конфлікт з Росією і так далі. Як зараз виглядає і чим підігрівається вся ця президентська гонка?
Я би тільки хотів додати ще, що не забувати про справи, які відбулися в Ізраїлю через вихідних, як вони впливають тепер на Конгрес. Конгрес, Палата представників брала зупинку на кілька днів, бо вони так насварилися між собою. Ті, що хотіли викинути спікера Маккарті, ті, що підтримали його, що зараз тепер трохи заморожений є Палата представників, але втім, що президент додає прохання на підтримку Ізраїлю, чи то навіть мати просто резолюцію, чи навіть гроші у бюджет ставити додаткову допомогу. Це включить, щоб треба і не тільки вибрати спікера терміново, але й так само вернутися до праці. Сенат, як українці не знають, Сенат ще не підтримав повноважного посла до Ізраїлю. Зараз Америка не має посла до то ця вся справа, як зараз тепер була сварка у Вашингтоні, яка не займалася з українських справ, але інших внутрішніх політичних справи, розділили Конгрес. Ну, міжнародні справи, як Ізраїль, трохи може скочить знову до роботи нашого Конгресу і в Сенаті, і Палаті представників. То все, що ми минулого тижня, так як ми бачили стан, все перемінилося через вихідних, і ми ще тепер, я маю розмови часно, ми ще спробуємо додати, як справді, коли цей бюджет, бо ви кажете, терміново треба для України бюджет. Коли Конгрес вернеться, є більша нагода, що Україні вони добавлять тепер, що вони будуть додати гроші до Ізраїлю. А щодо президентських вибори, так само тих вихідних дуже острі, ну, по-перше, підтримка вийшла від декотрих кандидатів, є підтримка для Ізраїля від колишнього віце-президента Пенса, кандидатки колишньою губернаторкою Нікі Гейлі. І вони не тільки вони підтримують Ізраїль, але так само підтримують Україну. Я думаю, кожний президентський кандидат зараз вирішив заяву видати щодо підтримки Ізраїлю. Але дуже цікаво ті, що раніше казали, не було грошей, але якось хочуть прибути нові гроші для Ізраїлю. То ми зрозуміємо, що гроші існують, тільки треба чітко вирішити, де ті гроші, де та допомога йде. Ми знаємо, що до України це не є повні гроші, це є колишні речі, які стоять у складнях у Європі чи по цілому світі, які ми висилаємо до України. То гроші – це є бюджет, справа для бюджету, але це не є, що справді ми висилаємо до України. Але інші кандидати ми хочемо чути справді, коли вони будуть знову на дебати. Наступні дебати вони підвищили регуляції, як хто кваліфікує до тих дебатів, треба більших донорів, як раніше на перший і на другий, і тепер треті дебати республіканських кандидатів. То тоді ми почуємо. Найголовніше, це є тільки для республіканський бік, на демократичний бік і незалежні кандидати, вони менш більше всі розпадаються і лишається знову тільки президент Байден, колишній цей племінник колишнього президента Кеннеді, він відмовився від демократичної партії, хоче стати незалежним кандидатом. Був один кандидат, який став на на бюлетени як партії Greens, зелених тут в Америці. Він відмовився від зелених, він стає незалежним. То такі голоси би забрали голосів від президента Байдена, тепер вони стають незалежних, тобто вони навіть не є реєстровані як кандидати в інших штатах. То ліпший стан для президента Байдена зараз тепер. А щодо республіканських кандидатів, крок за кроком почекаємо, аж поки, як всі кандидати просять, почекаємо, аж поки перші вибори починаються серед січня, тоді ми справді побачимо, хто має правдиву силу. Бо зараз тепер це є більшість, на жаль, просто балакання, а не правдиві цифри.
Пане Андрію, найголовніше, що зараз хоче почути Україна, і, в принципі, такі меседжі лунають, що Сполучені Штати продовжать підтримувати нашу державу, тому що, як ми з колегою вже згадували, допомогу від нашого головного партнера складно, якщо взагалі не неможливо якимось чином компенсувати або замінити. І, власне, таку відповідь і дали у ЄС Джо Байдену, який звертався до євроспільноти з закликом посилити допомогу нашій державі. І Борель відповів, без США цього зробити не вдасться. І в контексті усієї ситуації, тому що боротьба на різних фронтах з тероризмом, який один, але має різні обличчя, чого чекати Україні? Як ситуація в Ізраїлі позначиться на допомозі нашій державі? Проситиму лаконічно, розумію, що про це можна говорити довго, але тим не менше.
Я думаю, що ми побачимо. Я так говорив зараз після вибуху в Ізраїлі, що я бачу, що це, мабуть, тепер буде прохання тепер, щоб конгресмени звернулися до праці, щоб Сенат вернувся до праці. І це тільки може допомогти Україні. Це, що вони все зупинилися, вони мали можливість сказати, а ми не хочемо навіть говорити між собою. Тобто вони навіть не мали вирішити, як допомогти Україні. Але що їм потрібно вирішити, як допомогти Ізраїлю, чи додатковий бюджет підтримати, чи офіційну резолюцію. Втім, ті самі голоси, які підтримують Ізраїль найбільше, так само підтримують Україну. То як вони впереді ведуть резолюції і бюджети щодо допомоги Україні, ми бачимо, що, мабуть, буде спільний бюджет, який президент Байден хотів від 1 серпня, додатковий бюджет, який включив Україну, як і додаткову допомогу термінову для допомоги тих, які пережили гураканів, землетрусів і так далі, які трохи ми мали від літніх часах. Я думаю, до такої законопроєкт, який вже існує, легше буде додати допомогу ізраїльську до такого законопроєкту, як новий законопроєкт написати. Вони тільки долучать ізраїльську допомогу до якогось законопроєкту, який вже є записаний, так як цей український. І це би було найпростіше для Ізраїлю і для українського народу. Так, інші думають так само, але я думаю, багато втім так само випадає, коли нарешті виберуть спікера у Палаті представників. Без того вони є заморожені, і так само праця американська, праця уряду американського є заморожений.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що знайшли можливість для нас сьогодні увечері, для вас у день у Нью-Йорку, долучитися до нашої розмови і пояснити, власне, ці турбулентні процеси, які відбуваються у Сполучених Штатів. І дякуємо окремо вам за вашу роботу, яку ви виконуєте у Конгресовому комітеті. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми говорили з Андрієм Добрянським, директором із комунікацій Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки.